Вітаємо, це Монобізнес. Ваш банк платить за те, що ви робите бізнес через нього, а Монобізнес платить. чотирнадцять відсотків річних на залишок, щоденні нарахування й персональний менеджер. Монобізнес робить життя простішим. Колю, ми ж уже пишемо, міняй бігом. Колю.
Вітаю у новому випуску простої автоматизації з Ольгою Хільчук та Мар'яною Кавин. Сьогодні у випуску розглянемо два шаблони заяви для скасування єдиного податку військового збору та єдиного соціального внеску для ФОП мобілізованих або які служать за контрактом. Адже з першого жовтня з'явилася норма, яка дозволяє скасувати нарахування по єдиному податку та військовому збору з моменту початку служби, але не раніше лютого двадцять другого року. Такі заяви, одна з них є типової форми, інша довільної. Однак я їх частково автоматизувала та покажу, яким чином через електронний кабінет самостійно, без допомоги бухгалтера, використовуючи ці шаблони, подати такі заяви до Державної податкової служби. Адже, хоча в нормативних документах законодавчих міститься вимога, що Де Пе Ес повинні самостійно тягнути дані про початок такої служби мобілізованими військовозобов'язаними і самостійно знімати такі нарахування, проте взаємозв'язку консолідації даних з цих, з цього реєстру та з податковою на сьогодні немає. Тому в нормативці міститься право за ФОПом подати таку заяву добровільно. І все ж таки раджу таким правом скористатися для того, щоб зняти такі нарахування і відповідно повернути ці переплачені кошти собі на поточний рахунок та використати у підприємницькій діяльності або у власних цілях. Отже, розпочнемо з таки, роботу з такими шаблонами і спочатку поговоримо заяву, яка складається в довільній формі. Це щодо скасування нарахування по єдиному податку та військовому збору. Отже, пропоную наступний шаблон. Зверху обираємо, до якого управління Де Пе Ес ми повинні надіслати таку заяву. З випадаючого списку обираєте інспекцію за вашим підпорядкуванням, за вашою припискою. Далі вказуємо ім'я та прізвище ваше у родовому відмінку, зазначаємо реєстраційний номер облікової картки платника податків, адресу місця проживання та контактний телефон, за яким зможуть з вами зв'язатися. Отже, далі Зміст заяви наступний. Повідомляю про те, що я фізична особа-підприємець, вказуємо, вказуємо прізвище, ім'я по батькові повністю, перебуваю на спрощеній системі оподаткування. Я був призваний на військову службу під час мобілізації, і ось тут у нас є випадаючий список, або мною підписано контракт, тобто обираєте той варіант, який є у вашій ситуації, і пишемо дату, з якого числа. Та перебуває на військовій службі у військовій частині номер такий-то у Збройних силах України. І далі перелічуємо ті податки, збори, штрафні санкції або пеню, які на сьогодні нараховані в електронному кабінеті і які ви бажаєте ніби сторнувати, зняти нарахування. Ця вся інформація є довідковою, її не вимагає законодавець, щоб ви вказували у такій заяві. Однак для більш повного розуміння, з якого числа ви бажаєте зняти таке нарахування, чи дійсно з початку своєї служби, чи можливо пізніше, я рекомендую прописати ці дані, однак, повторюся, це за бажанням. Якщо ви не бажаєте заповнювати ось цей блок, достатньо його просто виділити і ось тут натиснути праву кнопку миші та вибрати, ну, згорнути, не показувати, приховати такі комірки в даному Excel-документі. Якщо ж все ж таки рухаємося по алгоритму, що заповнюємо такі показники, отже, перше зазначено, був нарахований військовий збір за такий-то період і сума такого військового збору. Сума прописом пропишеться автоматично, однак зверну увагу, що вона не змінюється автоматично. Потрібно зайти у формулу і просто натиснути ОК. І після цього система змінить суму прописом такої цифри. Далі був нарахований єдиний податок, штрафні санкції, пеня. І до заяви додаю, обираємо один із цих документів: копія наказу про зарахування до складу військової частини, копія іншого документу, виданого відповідним державним органом із зазначенням даних про призов на військову службу, копія військового квитка або копія контракту. Зайве закреслити. Яким чином це зробити? Або, можливо, я оберу, перероблю, що потрібно буде з випадаючого списку обрати необхідний варіант. Тобто, так як ось тут працює, буде в випадаючому списку чотири варіанти, і ви оберете вам необхідний. Дата подання заяви та власне ім'я та прізвище. І важливо подати копію такого документу. В електронному кабінеті нагадаю, що ми будемо його використовувати, цей сервіс для відправки такого листа до Де Пе Ес, тобто не вручну, не листом, поштою, а саме в електронному вигляді. Потрібно буде створити такий документ у розділі листування з Де Пе Ес, однак там є можливість прикріпити лише один файл. Тому саме на вкладці «Військовий документ» ви, наприклад, фотографуєте ваш військовий квиток чи копію контракту і ось сюди вставляємо, або ж будемо зберігати окремо заяву в пі ді еф документі форматі та потім закріплювати ці два документи в один єдиний розміром до п'яти мегабайт. Це теж важливий момент, який варто врахувати, готуючи заяву до подачі через електронний кабінет. Перейду до змісту іншої заяви, а саме заяви, яка використовується для скасування нарахувань по Є С В. І тут варто пам'ятати, що таким скасуванням може скористатися ФОП-мобілізований, який не мав найманих працівників і не має. Зміст заяви зверху він ідентичний. Нагадаю, що це вже типова заява. Ми маємо зверху посилання на нормативний документ, яким затверджений ось цей зразок документу. Крім того, ось у цьому сірому блоці, як і в попередній заяві, ви знайдете корисні посилання, корисні витяги з нормативних документів, де розписуються норми, якими керуємося, подаючи такі заяви. Отже, інструкція з Є С В номер чотириста сорок дев'ять, пряме посилання на неї, або посилання на всі державні податкові інспекції теж можна знайти ось в цій частині. Далі нам важливо обрати ті пункти, які стосуються нас як фізичної особи-підприємця, на підставі яких ми можемо скористатися скасуванням єдиного соціального внеску, його нарахуванням. Отже, прошу звільнити від виконання обов'язків, визначених частиною другої статті шість Закону про збір та облік єдиного соціального внеску, відповідно до. І ось тут обираємо абзац перший, ну, тут розписано, який нормативний документ, його стаття встановлює таке скасування. І ось тут теж роблю виноску, що розшифровку ніби відносно ось цього абзацу. І тут зазначено, якою підставою можна скористатися, обираючи цей пункт. Далі наступний пункт, абзац третій цього ж самого пункту. Тут теж є розшифровка. І пункт дев'ять вісім, і його розписано. Тобто, якщо перебували, вас лиш, лишено особистої свободи, факт позбавлення особистої свободи, ну і скрізь зазначено, що вони не були роботодавцями. Так, в тому пункті, який вас стосується, потрібно поставити плюсик, щоб Державна податкова служба розуміла, якою нормою ви керуєтеся, подаючи таку заяву. Був призваний на військову службу під час мобілізації з такого-то числа, демобілізований з військової служби, якщо така демобілізація вже має місце. Був нарахований військо... єдиний соціальний внесок за період. Зазначаємо, який період, припустимо, нуль перше нуль третє двадцять другого по тридцять перше нуль восьме дві тисячі двадцять п'ятого і зазначаємо, напевну, суму.
Так. І якщо був незаконно позбавлений волі на території антитерористичної операції і так далі, відповідних областей, ставимо ось тут плюсик з такого-то року дати, визволений тоді. Або мене, або членів моєї сім'ї незаконно позбавлених волі на території відповідних областей, зазначаємо прізвище, ім'я та прізвище у родовому відмінку такого родича і його реєстраційний номер облікової картки платника податків. Якщо перебували на лікуванні або реабілітації, зазначаємо, з якого періоду, адже цей факт дозволяє нам таку заяву подати пізніше. Ось тут зазначено, що протягом шести місяців після звільнення можна подати таку заяву. І до заяви додаю зазначити, які документи. Тут теж зроблю відповідний випадаючий список, щоб обрати необхідний нам документ. Дата, власне ім'я та прізвище. І ідентично тут є можливість вставити такий, копію такого документу, одного з чотирьох визначеного в переліку, для того, щоб все разом зберегти у пі ді еф документ. Для цього ми використовуємо меню «Файл», «Зберегти як», наприклад, на робочий стіл, і обираю тип документу для збереження. Excel нам дозволяє одразу зберегти у пі ді еф форматі. Натискаю «Зберегти», і нам зараз відкриється такий пі ді еф документ, який ми зможемо використати безпосередньо в електронному кабінеті. Отже, в нас заява і на другій сторінці військовий квиток, ну, тобто його фотографія для прикладу. Далі ми переходимо з вами в електронний кабінет платника податків і рухаємося у розділ «Листування з Де Пе Ес», де ми повинні до відповідної інспекції, яку ми обирали теж у заяві, обрати, наприклад, тип лист, тематика. Ну, тобто, якщо я рекомендую все ж таки розділити заяву по єдиному соціальному внеску, окремо її подавати і заяву по єдиному податку та військовому збору. Враховуючи, що в них різна форма, все ж таки рекомендую це розділити в лист, через листування двома листами відправити. Отже, якщо це єдиний соціальний внесок, обираємо єдиний соціальний внесок, короткий зміст, наприклад, скасування нарахування ФОП мобілізований.
І ось тут обираємо, ми бачимо у форматі пі ді еф обмеження п'ять мегабайт. Вибираю робочий стіл, ось моя заява п'ятсот сорок вісім кілобайт, ви бачите, вона набагато менша. І натискаю «Зберегти». Одразу система нас відкинула у розділ «Вхідні, вихідні документи, вихідні документи». Ось він знаходиться, вихідні документи. Наш лист. Нам необхідно його підписати після того, як ми його зберегли. Накладаємо електронний цифровий підпис на такий документ. Підписати. Він змінює статус на підписаний. І ще раз виділяємо та натискаємо «Відправити такий документ». І ось в нього з'явиться ось такий статус «Відправлено». Після того, через певний проміжок часу, залежно від того, в яку пору доби ви відправляєте такий документ, необхідно перевірити реєстраційний номер, щоб впевнитися в тому, що документ зареєстрований в Де Пе Ес. У розділі «Вхідні документи» вхідні нам прийде повідомлення наступного змісту, якщо я так швидко знайду в себе. Так. В якому буде зазначено, який реєстраційний номер після реєстрації ось даного листа в органах Де Пе Ес йому присвоєно. Це означає, що він взятий в роботу. Ось, наприклад, ми відкриємо, у нас буде лист від такого-то. Так, це не те. Нам треба реєстраційний номер. Буде писати номер, від якого числа, і це означає, що коли, наприклад, ми будемо телефонувати в Державну податкову службу, щоб поцікавитися, який стан розгляду нашої заяви, ми можемо назвати ось цей номер для того, щоб в податковій у своїй електронній реє-, в електронній системі листування ось такого змісту буде, буде реєстраційний індекс, присвоєний відповідною системою, номер від такого-то числа. І це нам свідчить про те, що він зареєстрований в програмі діловодства Державної податкової служби. І вже нам доведеться відслідковувати, чи скасувалися такі нарахування. Для цього ми рухаємося в стан розрахунків з бюджетом і шукаємо відповідний податок або внесок, згідно з якого ми подали заяву і по якому чекаємо скасування нарахувань. Ну, для прикладу, якщо відкрити, наприклад, єдиний податок, єдиний податок з фізичних осіб, і в нас буде запис про скасування відповідних нарахувань На підставі відповідного листа, що дозволить нам бути впевненим в тому, що такий лист опрацьовано позитивно і такі нарахування скасовані. Отже, колеги, раджу не відкладати у довгий ящик відправлення такої заяви, одної чи двох, залежно від того, яких податків, внесків стосується ваша ситуація, для того, щоб, звітуючись уже за двадцять п'ятий рік, ми були впевнені в тому, що такі нарахування зняті, і в нас, наприклад, немає податкового боргу, і ми могли вже цю переплату, яка виникне в картці, інтегрованій картці по відповідному збору податку, повернути на свій поточний підприємницький рахунок. В описі до цього відео ви знайдете посилання, за яким зможете завантажити такі заяви, де будуть розміщені заяви, зразки, ті, які я використала у відео, і чисті шаблони, які ви зможете використовувати для відповідного заповнення. Рекомендую все ж таки саме з чистими шаблонами працювати, щоб не потрапила та зайва умовна інформація, яку я вказувала у шаблонах. До нової зустрічі!